Розпочну, друзі, із рішення Трампа про відмову зустрічатися із європейцями та Зеленським під час завтрашньої великої наради, що передуватиме майбутньому саміту тристоронньому Путіна, Зеленського і Трампа. Ну, принаймні, ви вже добре знаєте, що Трамп запросив європейців до себе, до Вашингтону. Низка із них погодилася прилетіти разом із Зеленським туди. Це і Урсула фон дер Ляєн, і Еммануель Макрон, і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, і президент Фінляндії Стубб, ну і інші політики, прем'єр-міністрка Італії пані Мелоні. Багато хто погодився. Я вважаю, що це доволі серйозна підтримка Зеленського. Але несподівано Трамп сказав, що не буде спільної зустрічі відразу. Спочатку я, говорить, зустрінуся із Зеленським один на один, переговорю, ну а вже потім будемо говорити з усіма. Таке рішення Трампа покликане, як на мене, тим, аби тиснути на Зеленського, щоб той погодився на умови, які вони разом проговорили із Путіним, і фактично погодили план завершення війни. Чим далі, тим більше є підтверджень, що справді домовленості між президентами США та Росії є. І завтра буде Трамп справді тиснути на Зеленського, як то він робив в Овальному кабінеті в березні місяці. Окрім Мерца і фон дер Ляєн, до складу делегації також увійдуть, як я сказав, Макрон, Кір Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії, він уже зробив оголошення про те, що їде, прем'єр-міністрка Італії Мелоні, Стубб і генсек НАТО Марк Рютте, і потім вони будуть в чомусь переконувати Трампа. Але Трамп уже заявив про намір провести тристоронні переговори із Зеленським і Путіним в п'ятницю наступного тижня, і його ніщо не зупинить на цьому шляху. У мене особисто саме така нині думка. Тим паче, Трамп дав чітко зрозуміти про те, що Україні доведеться поступитися територіями для того, щоб ця війна завершилась. Принаймні, його план це передбачає. І він щойно зробив репост у себе в мережі Truth Social. Користувачка Лорейн, активістка МАГА, написала, що довше триватиме війна, то більше земель втратить Україна. Президент США, схоже, з думкою погодився і зробив репост цього невеличкого посту, який чітко вказує на те, що буде Трамп пропонувати Україні і Володимиру Зеленському. Чому така позиція Трампа, як на мене, це більш ніж очевидно, і Трамп вкотре це сьогодні підтвердив ще одним постом у Truth Social, де продемонстрував маніакальну любов до диктаторів. Ну, певне, він сам схиляється до таких принципів. І написав: «Дякую Білорусі та її могутньому лідеру. Сподіваюся, що 1300 осіб скоро будуть звільнені». Ймовірно, йдеться про помилування 1300 ув'язнених. Про це Трамп говорив із Лукашенком під час останньої телефонної розмови. Наскільки швидко це може бути зроблено, звісно, будемо бачити, але я маю великий сумнів, що Лукашенко звільнить усіх 1300 політв'язнів.
І також дуже цікавими були коментарі Стіва Віткофа, телеканалу CNN, про його розмову із Путіним. Він впродовж цих всіх днів мовчав, не було жодного повідомлення після його візиту до Москви. Рахуйте, вже пройшло майже 10 днів. Він мовчав також після саміту Путіна і Трампа. Він особисто персонально був присутнім на їхній розмові. І він сказав про те, що вони із Путіним, тобто Трамп і Путін, домовилися про надійні гарантії безпеки, такі як захист за статтею 5 від Сполучених Штатів Америки. Але не розкриває знову ж таки деталі. І ми цю тезу чуємо вже не перший день. Також він каже, що тепер все залежить від України. Завтра з Зеленським буде обговорюватися питання територій. Трамп це підтвердив, а Москва зробила, каже, поступки щодо 5 регіонів в Україні і дала обіцянку не захоплювати Україну повністю. Тобто вони зараз подають позицію Росії як поступку, що ті відмовляються захоплювати всю Україну. Ну це звучить не те, що дико, це звучить цинічно і в мене, чесно кажучи, не вистачає слів підібрати, щоб це все характеризувати. Росія, каже Віткофф, пропише в своїй конституції, що не буде нападати на європейські країни. І каже, ми домовилися з Путіним. Ну, домовилися з Путіним, певне, Віткофф погано знає контекст російський. Окей, давайте далі. Каже, ми домовилися про надійні гарантії безпеки. І ці гарантії безпеки, за словами Віткоффа, будуть від Росії. Від Росії гарантії безпеки для України. Але Марко Рубіо також сьогодні давав коментарі американській пресі, і, зокрема, в ефірі одного із телеканалів, державний секретар США заявив про те, що Сполучені Штати Америки не підтримують ідею передачі Донбасу під контроль Росії. Хоча Трамп публічно про передачу конкретно Донбасу Росії не говорив. Але що каже Марко Рубіо? Українці не готові цього віддавати і ніхто не тисне на них. Якщо буде мирна угода, вона виглядати не буде саме так, зазначає держсекретар США і натякає на те, що буде якась інша угода, а не те, що сьогодні пишуть у пресі. Ну, я також цього не виключаю, але заяви Віткоффа, Трампа і Рубіо виглядають як заяви від палати номер 6. Вибачайте, друзі, але по-іншому я це також охарактеризувати не можу, тому що заяви діаметрально протилежні. Але Марко Рубіо говорив, що ця війна може закінчитися лише в тому випадку, якщо Росія на це погодиться. Бо інших інструментів, каже, рішення цієї війни немає. Він не говорить про санкції, натякає на те, що санкції проти Китаю можуть спровокувати ціни на нафту, вони цього не хочуть, щось нагадує мені Джозефа Байдена, Байден також побоювався підвищення цін на нафту. І Рубіо демонструє, що Америка не готова до якихось інших кроків. Натомість він не забуває фактично в кожному реченні дякувати Дональду Трампу за те, що сонце сходить і трава росте. Все в стилі команди Трампа. Хоча і Марко Рубіо нібито виглядає найбільш притомним у цій його команді. Але, друзі, Хвороба Трампа, мабуть, передається всім. Стів Віткофф також сказав, що зараз немає потреби в припиненні вогню в Україні, оскільки мирна угода вже обговорюється. Такої думки і Трамп нині, і Путін.